Це початок траси, це фейсвол, це ларьок, це дві-три деревини. Це Серегина спина. І ми маємо не дуже за нею відстати. Тут досить складний технічний елемент, якщо ви не, не практикуєте постійно такі речі, да, треба бути обережним на корінні. Воно досить слизьке, на ньому можна попливти. Тут теж обережно дерева, каміння. На цьому бордюрі треба обережно. Я особисто ловив зміїний укус. Буде прикро, якщо ваша гонка закінчиться ще на першому колі. На трасі багато місць, де треба вчасно переключитися, тому що доведеться далі, якщо ви не встигнете, вибігати з великом на горбу. Взагалі, звичайно, в цьому місці ми повертаємось, але, як обіцяють організатори, теж дуже, до речі, обережне місце, то в день гонки будуть спеціальні обмежувальні лінії, які дозволять безпечно проїжджати це місце. Так, тут ліворуч від східців теж треба вчасно переключитися, обережно на корінні. Тут може бути затик, внаслідок того, що будуть більш швидкі і більш повільні велосипедисти. Фізкульт, привіт, ребят! Так. Зараз буде цікавий момент. Серега підняв палець до гори. Це значить, що треба бути дуже уважним. Дійсно, місце таке досить складне. Так, в цьому місці особисто мені найкайфовіше, тому що це, ну, реально фантастичний поворот. Він технічно не складний, при цьому дуже красивий. Далі дуже цікаві ділянки, на яких говорить непросто.
А? Бля, який контруклон? Контруклон. Серега сказав, контруклон розкажи, я повторив. Хто має Google, тому пощастило. Загугліть, почитайте, як їхати. Контруклони. Факт в тому, що вони в наявності на цьому прекрасному треку. Тут можна трошки відпочити, випити водички. Теж обережно коріння. Оп. Трохи понесло дядю Женю. Ну тут якраз така ділянка траси, де треба попрацювати нозями, а не тільки головою. Ну і теж зараз буде не до того місця, де можна поговорити, тому що буде складний підйом наверх, а перед ним цікавий спуск з гальмуванням. Варто тут не прогавити траєкторії. Місце тісне, місце з камінням. Фонтан, тут махайте ручкою глядачам. І от дуже цікавий момент. Опа. Тут я не спеціаліст, але підозрюю, що треба гарно нагрузити переднє колесо для того, щоб вас не викинуло з сідла. Шановні любителі. Фізкульт, привіт, панове! А? Серега каже, технічні ділянки закінчили. Давайте попробуємо йому вірити. Але він таким чином натякає, що на цьому місці тільки ми маємо почати працювати фізично. Ух ти, блін! Що там закінчилось? <laughs> Поворот дев'яносто градусів. Брун. Господи, ще гостріше. Ну, мене пробачить моя вчителька з геометрії.
Тут цікавий дуже таким мікроконтруклоном поворот, в який, якщо правильно зайти, можна дуже багато виграти. Десь рівно стільки.
Місце для розгону.
А місце, де можна відбирати позиції або не відбирати. Це залежить від ваших фізичних кондицій. Ну і тут фінішний шматочок. Теж треба бути обережним, тут десь східці хитрі. Все, дівчонки вам несуть квіти, бабушки шампанське.